Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися з вами рецептом смачної паски. І це тільки перший рецепт, який я буду показувати у себе на каналі, тому підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Ну і зараз я поділюся з вами рецептом пасочки, яка виходить у будь-якої господині. Немає тут нічого такого складного, все дуже легко, просто і завжди виходить ідеальна пасочка, така, як потрібно на свято. Всі пропорції ви знайдете в описі під відео, ну а я розпочинаю приготування із опари, де використовую частину інгредієнтів, які нам буде потрібно. Для початку я скришила живі дріжджі, додала до них половину цукру, який нам буде потрібно для приготування пасочок, вливаю молоко тепле і додаю три столових ложки борошна. Це у мене буде опара, яку я буду лишати на деякий час, тому всі інгредієнти ретельно перемішую, вкриваю рушничком звичайним і залишаю в теплому місці десь приблизно хвилин на двадцять. Цього часу достатньо, щоб активувалися дріжджі і наша опара збільшилася в розмірі, тому саме головне тепленьке місце вкрити рушничком або харчовою плівкою і залишити. Поки моя опара підходить, я займуся родзинками. В мене невеличка така упаковочка, можете брати і більше, можете використовувати і цукати. Все, що вам подобається, я цього разу брала тільки родзинки. Висипала їх у миску і заливаю кип'ятком. Коли вони постояли, зливаю воду і висипаю на рушничок. Можна використовувати паперовий, у мене звичайний, я не дуже полюбляю паперові рушники, тому підсушую родзинки саме звичайним рушничком. Так само можете зробити і ви. Ось таким чином, як я показую на відео, все гарненько, лишня волога залишається в рушничку, а ось наші родзинки стають сухенькі і м'якенькі. Пересипаю їх у чистеньку суху миску, додаю трішки борошна із загальної кількості і ось так перемішую. Таким чином наші родзинки будуть вкриті борошном, і коли ми їх додамо в тісто, вони не будуть провалюватися на низ наших пасочок, а будуть ідеально займати своє місце там, де потрібно. І тепер уже я відкрила свою опару, бачите, як вона збільшилася в об'ємі, трішки перемішала, хоча це нічого не дає, треба додавати інші інгредієнти і тільки тоді опара зменшиться. Тому я зараз додаю до опари п'ять курячих яєць, Потім буду додавати туди вершкове масло. Дивіться, щоб масло у вас було хорошої якості. Не економте на цьому, тому що все-таки смак пасочки повинен бути ідеальним, і тому тут треба використовувати самі найкращі продукти. Після масла я всипаю один пакетик ванільного цукру. Не переборщіть, не сипте багато замість ванільного цукру ванілін, тому що буде таке трішки гірчити, а ось ванільний цукор саме ідеально для цього підходить. Далі всипаю залишки цукру, які відважила раніше, і поступово всипаю борошно. Це я роблю декількома такими підходами і вмішую у опару ось таким чином. Наша опара буде зменшуватися і виходити ідеальне тісто. Забула розповісти вам про самий головний елемент, з яким пасочка буде ідеальна. Це хороший настрій, хороші думки і віра в нашу перемогу. Так як це відео я знімаю під час військового стану в Україні, у нас війна і дуже важко налаштуватися на щось хороше, але Пасха дає нам таку можливість подумати про нашу родину, про все хороше, що ми маємо зараз, цінимо кожну хвилину, яку ми можемо проводити з нашими рідними. Тому маємо надію, що скоро буде наша перемога і все буде Україна. Ми всі будемо щасливі у вільній, незалежній Україні. Дякуємо Богу та Зе Се У, що маємо можливість святкувати це чудове свято. Ну, а я тим часом завершую замішувати своє тісто. Як ви бачили по відео, то я вже додала сюди родзинки і додала останнє борошно, яке буду додавати в тісто. Ось таким чином все відбувається, дуже легко, просто будь-яка господиня з цим справиться. Тісто виходить рідкувате, так і повинно бути, не повинно бути забите тісто, тоді йому буде дуже важко зійти, тому що ми додавали п'ять яєць, ми додавали вершкове масло, плюс до всього родзинки, це все важкуваті інгредієнти для нашого тіста, тому саме краще, коли тісто буде саме такої консистенції. Розділила я його на дві миски, тому що його багатенько вийшло, а тісто буде ще підніматися. Вкриваю тісто рушничками і ставлю в тепле місце, щоб воно підходило. Це все займає десь приблизно годину, півтори або дві, все залежить від того, куди ви його поставите. Я цього разу ставила на підвіконня, світило дуже гарне сонечко і тісто дуже швидко збільшилось в об'ємі.
Я не давала йому сходити більше, одного разу досить. І ось таке пухке, дуже класне тісто у нас виходить, трішки його обминаю і буду наповняти свої формочки. Я купувала одноразові такі форми паперові, вони ідеально підходять для пасочок, мені подобається, що їх потім не треба мити. Все гарненько оформлено, оздоблено і пасочка навіть без помадки зверху, без глазурі, дуже гарно виглядає. Із цього тіста у мене вийшло ось таких сім пасочок. Зараз я їх спечу і покажу вам, як вони виглядають. У такі формочки я накладала по половинці тіста, тому що паски дуже гарно сходять. Випікала їх при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Саме головне не відкривати духовку раніше часу. Одна пасочка в мене трішки втікла, і я вирішила саме на ній показати вам, яке виходить тісто після запікання. Воно дуже пухке, м'яке, ароматне, запах вдома стояв неймовірний, діти тільки і бігали, заглядали, коли ж спечеться та пасочка, тому що вже всі хотіли посмакувати, а по часу вона печеться не так уже і швидко. Ось показую вам, наскільки м'яка пасочка, вона чудово тримає форму, не опала, все чудово. Моя мама завжди говорить так, що якщо пасочка вдається, то і в сім'ї буде все чудово, цілий рік буде злагода, щастя та любов. Я все-таки сподіваюся, що цього року буде наша перемога і пасочка тому підтвердження. Я вже, дивлячись на неї, розумію, що цей рік має принести нам обов'язково перемогу, і всі родини воз'єднаються, буде в нас мирне небо над головою, діти наші матимуть нормальні умови для навчання, для життя. На цьому я буду з вами прощатися. Смачної вам паски, веселих свят. Щиро бажаю всім нам перемоги та мирного неба.